Чи знаєте ви, який є один із самих універсальних, а також один із самих, а то і самий безпечний інструмент на будівництві? Поставте відео, напишіть в коментарях, цікаво, чи відгадаєте ви. Звичайно ж, я говорив про реноватор. Наразі це у нас від ем те-шної лінійки модель ем дев'яносто вісім два нуль. Вартує вона три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень. Чому реноватор взагалі називається універсальним інструментом? Дуже просто. Як мінімум по одній причині, тому що на нього можна встановити дуже багато різноманітних насадок, типу ось таких. Це у нас конкретно йде лезо по дереву. Також туди можна встановити леза по кераміці, по металу, різні шліфувальні пластини і так далі. І також працює цей інструмент за рахунок коливання самого леза. Але кут коливання тут всього лише три і два градуси. При цьому а, самих коливань на хвилину буде від п'ятнадцяти до двадцяти двох тисяч. Саме такий принцип роботи якраз і дозволяє підлізти цим реноватором в ті місця, куди будь-який інший інструмент не може підлізти. А чому ж цей інструмент саме безпечний? Знову ж таки, через принцип його роботи, через те, що дуже малий кут колихання, м'які матеріали, як до прикладу наша шкіра, вони ніяк не можуть пошкодитися. Тому навіть якщо ви десь випадково чи не тільки випадково візьметесь за лезо, нічого з вашою рукою не станеться. Конкретно ця модель, звичайно, буде трошки більш обмежена, ніж як акумуляторні версії, але я думаю, це в повній мірі компенсується її вартістю. А замовити цей та інші оригінальні інструменти, звичайно ж, на Makita Market, посилання в шапці профілю.